П'яна Красуня – унікальний чай з Юньнані. Поєднання ніжних квітів троянди та насиченого чорного чаю створює аромат справжньої гармонії. Цей чай виготовлений у Фенцині, знаменитому районі Юньнані. В основі добірний червоний чай, зібраний з великих листів старих дерев, а пелюстки троянди додають йому м'якого квіткового аромату. Заварюй п'ять-шість грамів чаю на сто п'ятдесят мілілітрів гарячої води дев'яносто п'ять градусів. Перша заварка п'ять секунд, друга десять, далі збільшуй час. Чай можна заварювати шість-вісім разів, аромат троянди та солодкість чаю розкриваються поступово. Настій темно-рубиновий, аромат квітковий із легкими нотами меду та шоколаду. Ідеально підходить до вечірнього чаювання або як вишуканий подарунок. П'яна Красуня випускається у форматі двісті грамів, по одному млинцю в коробці. Чай «П'яна Красуня» – це не просто напій, це аромат ніжності, натхнення і гармонії. Відчуй Юньнань у кожній чашці.